Що робити, коли ми сплатили наші податки за невірними реквізитами? Або як повернути назад собі наші надміру сплачені податки з бюджету? Про це розповідаю, власне, в цьому ролику, отож поїхали. Привіт, з вами податковий консультант Михайло Смокович. І достатньо часто в нас бувають випадки, коли е, хтось помилився і відправив податки не на ті рахунки. Виникає запитання, як же е, їх повернути або назад собі на банківський свій рахунок, на свою карту, або перерахувати за вірними реквізитами. Як зробити, щоб ці податки зарахувались на вірні реквізити. Також інколи бувають моменти, коли ми сплатили забагато, і нам просто потрібно повернути переплату надміру сплачених податків собі на банківські реквізити. Власне, в цьому відеоролику вам покажу, як це зробити через електронний кабінет платника податків, як відправити заяву, щоб перерахувати на вірні реквізити сплачені нами податки, чи повернути е, ці кошти нам назад на банківський рахунок. Тож, поїхали. В кабінеті платника нам потрібно знайти заяву. Для цього заходимо у введення звітності, обираємо поточний період. В мене зараз це двадцять четвертий рік, квітень. Клікаю кнопку «Створити», тут обираю всі, і на третій сторінці в нас була така заява, яка називалась, е, так, ось вона, заява про повернення помилково та або надміру сплачених сум грошових зобов'язань та пені. Обираю її. І у вікні, що відкрилось, нам важливо обирати правильно податкову. Обираємо ми саме ту податкову, куди ми перерахували наші гроші. Це важливо. Е, отож, я перерахував у Київську область, е, податкова в місті Ірпінь. В принципі, тому я і обираю ГУ Д П С у Київській області і в дужках місто Ірпінь. Це податкова, куди були відправлені гроші. Е, і обов'язково обираю документ вільного формату, проставляю відмітку, що я буду цей додаток подавати. Що це додаток, чому ми його подаємо, я далі буду розповідати. Ну і клікаю кнопку «Створити». Е, і так, на цьому етапі починаємо заповнення нашої заяви. Для того, щоб заяву заповнити, нам обов'язково потрібно потурбуватися про те, щоб в нас була квитанція чи платіжна інструкція, по якій ми, власне, платили цей податок. Точніше, якою ми платили. Загалом, я скачав собі квитанцію з Монобанку, тому що сплачував з Монобанку. Ви там дивитеся свої квитанції, платіжні інструкції, але вони потрібні обов'язково. Якщо у вас немає документу, яким ви, власне, сплачували податок, ви не зможете нічого зробити, перерахувати, перерахувати невірні реквізити чи собі на банківський рахунок.
Отож, я собі скачав квитанцію з Монобанку і, власне, по ній буду заповнювати заяву. Та перед тим, як заяву заповнювати, хочу вам ось що сказати. Тільки завдяки вам, шановні спонсори, патрони чи просто гарні люди, які донатять, я далі маю можливість знімати ось такі корисні інструкції, які допомагають вам в роботі. Якщо вважаєте, що це дійсно хороша справа і варто донату, ви бачите реквізити на екрані, вони є також в описі під відео. Задонатьте, станьте спонсором на YouTube каналі чи підтримайте мене на Патреоні, і я вам обіцяю, що будуть нові корисні ролики. Дякую вам безмежно і повертаємось до інструкції. Отож, в мене є квитанція на сплату податку. Буду вважати, що це моя квитанція і реквізити в ній насправді були невірні. Я просто не по, по не тим реквізитам податок сплатив. Беру суму, яка була сплачена, і дивлюся на нашу заяву. У нас перший реквізит, який потрібно заповнити, це, власне, сума. Заповнюю чотири тисячі двісті шістдесят гривень. Далі нам потрібно поставити дату, коли у нас був, коли у нас відбувся платіж. Дивлюсь дату валютування на квитанції нуль п'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого. Заповнюю нуль п'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертого є. Далі ми тут заповнюємо реквізити звідки, точніше, куди ми сплатили, але звідки ми будемо наші гроші повертати. Не з єдиного рахунку, в мене була проплата не на єдиний рахунок, тому що тут відмітки я не ставлю, залишаю поле пустим і заповнюю реквізити, куди була сплата, звідки я буду кошти повертати. Починаю. Код класифікації доходів бюджету, з якого повертаються кошти. Цей реквізит, він може бути квитанція. В мене він є. Ось одержувач, дивлюсь в одержувачі, є ось цей код сто вісімдесят п'ятдесят чотириста. В даному випадку це код по єдиному податку. Його я і копіюю та вставляю в свій документ. Його може не бути в квитанції, ви тоді просто відслідковуєте е, рахунок, якого у вас податку, і можна ось в кабінеті платника зайти в стан розрахунків з бюджетом. Ось якщо ви сплатили на рахунок по єдиному податку, шукаєте рядок з єдиним податком, е, і ось тут є код, код платежу сто вісімдесят п'ятдесят чотириста. Його ми і е, підтягуємо в наш кабінет. Далі.
Назва коду бюджетної класифікації, з якого повертаються кошти. Цю назву я беру, власне, також зі стану розрахунків з бюджетом. Ну, давайте ось так. Це буде назва платежу, ось ця, єдиний податок з фізичних осіб. Я, на, я просто клікну в цьому рядку на кнопку з карткою і скопіюю назву платежу. Є, скопіював, вставив. Рахунок, з якого повертаються кошти, беру із нашої квитанції. Рахунок, з якого повертаються кошти, є. І код Є Д Р П У казначейства, на ім'я якого відкрито рахунок. Також беремо із квитанції. Це буде наш код Є Д Р П У відправника. Вставляю в нашу, перепрошую, код Є Д Р П У одержувача. Вставляю в нашу заяву. Є. Тобто реквізити е, рахунку, з якого ми будемо повертати кошти, я заповнив. Тепер потрібно визначитись, куди нам ці кошти потрібно зарахувати. Якщо в мене було невірна сплата податку, тобто сплата не на ті реквізити, я просто хочу повернути на вірні реквізити свої кошти, то я буду заповнювати ось цей розділ на бюджетний рахунок. Якщо мені потрібно повернути кошти на свої банківські реквізити, я ставлю галочку, відмітку на поточний рахунок і буду заповнювати реквізити поточного рахунку. Важливо, що якщо я перераховую на бюджетний рахунок і сплачував єди-, будь-який податок, то я можу повернути ці кошти тільки на рахунок іншого податку. На рахунок Є С В повернути не можу. Так, так воно працює. З Є С В в нас взагалі окрема двіжуха, тому що е, ось цією заявою ми можемо подати на перерахування коштів чи на повернення коштів, якщо була сплата на реквізити будь-якого податку, єдиного податку за землю, податку на доходи, без різниці. По Є С В у нас е, іде зовсім інша заява і зовсім інші механізми. Я вам про них розповім далі. Зараз розбираємось із цією заявою. Просто запам'ятовуємо, що якщо в нас була сплата на рахунки будь-якого податку, не Є С В, будь-якого податку, то ми заповнюємо цю заяву. Ми можемо пере-, зробити перерахунок собі на е, карту в банку, на рахунок в банку, з якого ми сплачували, чи на будь-який інший свій рахунок в банку, або е, зробити переказ по вірних реквізитах на свій єдиний податок чи будь-який інший податок. Отож, я буду сплачувати, перераховувати гроші із ось цього рахунку, на який я раніше сплачував, Буду перераховувати на правильний рахунок єдиного податку. Для цього я заходжу в кабінет і, власне, дивлюсь, куди я буду перераховувати. В мене є єдиний податок з фізичних осіб рядок, я клікаю на реквізити цього рахунку і буду ці реквізити переносити в заяву. Код органу Д П С, куди перекидаються кошти. Ха-ха. Але код органу Д П С ми беремо з іншого вікна. В облікових даних у нас є код Д П І за основним місцем обліку. Ми підтягуємо сюди саме цей код Д П І. Назва органу беремо також звідси. А от вже інші реквізити ми беремо зі стану розрахунку з бюджетом. Заходжу в стан розрахунку з бюджетом, беру реквізити рахунку по єдиному податку і починаю заповнювати. Код платежу, це в нас буде код класифікації доходів бюджету. Назва коду, це в нас ось це, назва платежу. Переношу. Рахунок, на який повертаються кошти, беру бюджетний рахунок. І код Є Д Р П У територіального органу, це в нас ось тут, код Є Д Р П У отримувача. Є. Реквізити я заповнив, ідемо далі. Нам потрібно вказати, що до заяви додаються один додаток на одному аркуші. І потрібно вказати посаду. Ну, в нас, підприємців, це просто ФОП. Переходимо тепер до нашого додатку. В додатку ставимо номер додатку один, назва документу. Що в мене документ? В мене документ квитанція. У вас може бути ще платіжна інструкція. Окей, назва квитанція. Номер документу, беру номер своєї квитанції, також переношу в документ. І дата документу в мене нуль п'яте нуль четверте дві тисячі двадцять четвертий. Далі мені потрібно завантажити в цей додаток пі ді еф свого платіжного документу, яким був податок сплачений. Завантажую і все, наш документ заповнено. Можу клікнути «Перевірити». Є, перевірено, зберігаю свій документ. Відразу програма пропонує документ підписати. Так, дозволяю, дозволяємо підписати. І підписуємо тими ключами електронно-цифрового підпису, якими зазвичай користуємося для подачі документів податковій. Є, документ підписано, і програма відразу пропонує його надіслати. Ви надсилаєте, я ж цього робити не буду. Головне, вам потрібно буде проконтролювати у виведенні звітності, щоб цей документ був прийнятий, щоб він підсвітився через деякий час зеленим. Зеленим він може підсвітитися протягом кількох годин, можливо, інколи кількох днів.
Е, але <laughs> кошти вам повернуться не відразу. Для цього потрібно певний час. Зазвичай, якщо ви обираєте перерахування коштів з одного бюджетного рахунку на інший, то процес відбувається швидше і кошти протягом кількох днів, інколи тижня-двох, у вас вже будуть перераховані. Якщо ви обираєте варіант повернути кошти на свій банківський рахунок, процедура може бути трохи більшою. Загалом в середньому це один місяць. Що ж, тепер поговоримо про єдиний соціальний внесок. Є С В у нас трохи інший механізм. У нас немає в кабінеті платника заяви, яка дозволяє провести повернення переплати по Є С В чи зробити перерахування коштів із невірних реквізитів Є С В на вірні. Для цього потрібно заповнити паперову заяву. Але її можна, в принципі, подати через електронний кабінет платника податків. Сам бланк заяви я вам залишу в себе в телеграм-каналі. Ось бачите на екрані реквізити. Також є в описі під відео посилання на телеграм-канал. Переходьте в телеграм-канал, знаходьте пост із цим відеороликом. Роликом. Там в коментарях буде сам бланк цієї заяви, який ви можете скачати, заповнити під себе і відправити через кабінет платника. Зараз я вам просто покажу, як ця заява виглядає, для того, щоб у вас було розуміння, як її заповнювати. Отож, бачите форму заяви в себе на екрані. Що ми заповнюємо? Дата заяви, найменування органу Д П С, куди подається заява, це, відповідно, куди ми кошти перший раз відправили. Далі код Є Д Р П У платника, це ваш код І П Н чи код організації, якою ви сплачували. Найменування або прізвище по батькові платника, рахунок, на який були сплачені кошти. Далі ми вказуємо дані нашої квитанції чи платіжної інструкції. Дата, номер, сума, яка була сплачена, сума, яка підлягає поверненню, і куди ми повертаємо кошти, чи на свій рахунок в банку, чи перераховуємо на інший рахунок по Є С В. І, власне, вказуємо той номер рахунку, куди нам перераховувати кошти. Що ми робимо з цією заявою? Цю заяву ми заповнюємо, друкуємо, підписуємо, формуємо в єдиний пі ді еф-файл із нашою квитанцією на сплату, якою ми сплачуємо наше Є С В, і цю, цю заяву ми можемо подати в нашому кабінеті платника, тому що тут в нас є функція листування із Д П С. Ми просто обираємо ту, ту податкову, куди ми цей лист адресуємо, і вказуємо, що це в нас є. Заява, тематика, єдиний соціальний внесок, короткий зміст, заява на перерахування Є С В за вірними реквізитами.
І підкріплюємо наш лист в форматі пі ді еф. Нагадую, нашу заяву і платіжки, якими ми сплачували кошти, які зараз будемо повертати, формуємо в єдиний пі ді еф файл, в один пі ді еф файл і кріпимо сюди. Зберігаємо наш лист. Ось він. Нам потрібно окремо його підписати нашими ключами Е Ц П, які ми використовуємо для роботи, для відправки документів через електронний кабінет платника податків. Є, наш лист підписаний. Після того, як ми його підписали, тут в нас від, е, статус змінився на підписано, ще потрібно його відправити. І протягом кількох днів, можливо, кількох тижнів, можливо, кількох місяців, е, заяву вашу відпрацюють і перерахують кошти по цій заяві на ті реквізити, які ви вказали. Але не варто чекати досить довго. Якщо протягом місяця заява не відпрацьована, я рекомендую зателефонувати в податкову і запитати, чому ваш лист не відпрацьований. Бачите, яке величезне інформативне відео вийшло з інструкцією. Зацінили? Закиньте донат. <laughs> Реквізити я вже вам показував на екрані. Нагадаю, що вони є в описі під відео. Ще в мене є телеграм-канал, на якому оперативно даю багато корисної інформації для ФОПів, де вже більше тридцяти тисяч підписників, там є підприємці, бухгалтери, всі спілкуються, діляться досвідом. Вийшла така дуже хороша, тепла, приємна спільнота, куди я вам рекомендую також підписатись. Реквізити на екрані, реквізити в описі. І дякую вам за перегляд цього відеоролику. Бережіть себе. На все добре.